Ми маємо силу, силу духу, волі, силу кохання і материнської любові.
Відомий актор та військовий Гарік Бірча нарешті відкриває завісу свого особистого життя. Гарік вперше показує доньку та кохану у щирій сімейній фотосесії. Який вигляд вони мають уже за хвилину. А от екс-дружина Романа Сасанчина сьогодні розповідає про свого нового обранця.
Я 6 років була з Романом у відносинах. Знаєте, скільки я хейту пройшла? Ну, і причому ні за що. Дуже багато. Я загартована.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради. Заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.
Актор Гарік Бірча відомий завдяки головній ролі в комедійному серіалі «Віталька» і з початком повномасштабної війни вступив до лав ЗСУ. Протягом 3 років служби 51-річний артист рідко з'являється на публіці та майже не спілкується з прихильниками у соцмережах. Нещодавно комік приїхав у відпустку і зустрівся з Тарасом Тополею, який поділився спільним знімком. На своїй сторінці в Інстаграм фронтмен гурту «Антитіла», що близько півроку служив парамедиком у 130-му батальйоні ТРО, опублікував фото, де Бірча позує у цивільному вбранні. Сусід прибув у Київ у відпустку. Зустрілися на каву. Гарік Бірча мобілізувався добровольцем в перший місяць. Доповідаю, почуття гумору при ньому на місці. Все буде Україна.
Обійняв дружину, розцілував дитину. Потім Ліга сміху запросили. Переключитися було важкувато. Пізніше я вже адаптувався. На самому початку у нас сформувалася окрема спеціальна рота, і ми виконували завдання по захисту столиці Києва і Київської області.
Нагадаю, Гарік Бірча вступив до лав Збройних сил у березні 2022 року. Спочатку він служив у складі Київської тероборони та захищав Київську область, а згодом продовжив службу в батальйоні «Берлінго». Протягом першого року на фронті актор отримав звання головного сержанта.
Звання було старший сержант.
І через рік служби тепер вже головний сержант.
У січні 2025 року Гарік Бірча повідомив, наразі проходить службу у 210-му окремому штурмовому полку Збройних сил України. Цей підрозділ було створено у серпні 2024 року на основі двох формувань. Основу нового полку склали добровольці. До слова, під час повномасштабної війни Гарік не лише став військовим, а й одружився та вперше став батьком. Цією новиною він потішив прихильників минулого року та зізнався, його доньці вже більше 2 років.
Більше того, в мене є малесенька донечка. 2 рочки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Сподіваюсь, буду довго молодим татусем.
Та ось нещодавно актор, який роками тримав особисте життя подалі від камер, цього разу опинився у щирій сімейній фотосесії. Світлина з'явилась на сторінці українського фотографа, який зробив зйомку. На фото Гарік Бірча поруч із донькою та коханою.
А поки що репетирує, скажімо так, вдома. Але повірте, я дуже тішуся з її жартів. Вона дуже весела, дуже лапоче. Таточко, вперше вона сказала: тато, не мені, на жаль, да, мамі. Але мама передала, а я насолоджуюсь, коли чую вже від неї особисто. Я думаю, що я дуже люблячий тато, мені дуже хочеться таким бути.
Військовий повідомляє, прагне передати всі свої знання своїй доньці, але усе ще попереду. Ім'я коханої актора воїна поки не розкривається. Водночас Бірча зізнається, кожну вільну хвилину під час відпусток із фронту присвячує рідним.
Допоки сили і бажання вирують, значить молодий. І хоч 100 раз ти вже загинув, допоки люблять, ти живий. Дякую за те, що любите, переживаєте за наших воїнів і бажаю всім нашим військовослужбовцям повернутися живими та неушкодженими. Продовжуємо наближати нашу перемогу.
А от екс-дружина українського співака та переможця шоу «Голос діти» і «Голос країни» Романа Сасанчина Іванна ділиться подробицями свого особистого життя та розповідає про нового обранця. Після того, як сам Роман публікує у мережі фото з новою дівчиною, Іванна також почала більше розповідати про зміни у своєму житті. Вона зізнається, після розлучення знову закохалась і зараз почувається щасливою. Я закохалася по самі вуха. Не судіть, просто кохайте і дозволяйте собі бути коханими. Дівчина вирішила поділитись деякими деталями про свого нового партнера. Про нові стосунки трошки розповім. Я не знаю, як саме, але йому вдається передати мені свій спокій. Я ще ніколи не почувалась настільки врівноваженою, впевненою в тому, що б не сталося, все точно буде добре. Він українець, йому 32. Це питання досить поширене в моєму діректі.
Дуже багато мене засуджують за те, що я у нових відносинах. Я не розумію, чому хтось Подумав, що він має право мене за щось засуджувати. Це моє особисте життя і це мій вибір. Мій вибір — це транслювати. Я хочу це показую, хочу не показую. Ну, це особисто моя думка. І якщо ви думаєте, що ви будете мені писати якісь там гадості і воно буде мене сильно зачіпати, то ні. А такого вже не буде. Я 6 років була з Романом у відносинах. Знаєте, скільки я хейту пройшла? Ну, і причому ні за що. Дуже багато. Я загартована. І зараз мені хто що про мене думає, хто що про мене говорить. Але якщо про мене щось думають і говорять, значить я досить цікава людина. Що ні?
Іванна не розкриває, як довго вони вже разом і за яких обставин познайомились. Відомо лише, що з колишнім чоловіком, співаком Романом Сасанчиним, вона була у стосунках близько 6 років. У пари є спільна донька Елізабет, якій наразі 3 роки. У вересні 2025 року пара оголосила про розрив після 3 років шлюбу. Проте юридично вони досі залишаються чоловіком і дружиною.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив.
Після розлучення артист також довго не залишався на самоті. Ще на початку листопада він розсекретив свій новий роман і навіть показав обраницю. У своїх інстаграм-сторіс співак опублікував чорно-біле фото з коханою. На знімку пара лежала на дивані, ніжно обіймалась, а дівчина притулилась до плеча музиканта. Роман не підписав кадр та обмежився лише червоним сердечком.
Я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів.
Воно було важко, було незвично, оскільки скільки часу жили до цього разом, і тут така, ну, розлука, було дуже так якось, ну, думаю, щось не те. Ну, ми спілкувались дуже часто кожного дня, там по відеочату, по відеозв'язку. Донечка, правда, тоді багато пропустив моментів.
Нагадаю, нещодавно український співак у своїх соцмережах повідомив, більше не планує відповідати на запитання про колишню дружину Іванну. Артист звинувачує її у тому, що вона використовує тему їхнього розлучення для піару. Він підкреслює, зараз їх поєднує лише спільна трирічна донька Єлизавета, а всі інші спогади про колишню він хотів би залишити в минулому. Ця людина хоче, наскільки бачу, привернути до себе увагу всіх. На жаль, на таких речах. Але кажу востаннє, цю тему я більше піднімати не буду. Хочу, щоб найменший спогад пропав від неї. Вона мама моєї дитини і не більше. Тільки за це і залишиться зв'язок і крапля поваги.
Знаєте, якщо б люди були хоча б трішечки добріші, то, напевно, не було б війн. І, напевно, було б менше самого у цьому світі. Тому що люди деякі вже думають, що вони є боги і їм все можна. Щасливі люди ніколи в житті не будуть писати комусь Бо щасливі люди проживають своє класне життя, і їм немає часу на те, щоб обсирати когось. Все.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!